Кодифіковано Лупиніс 10 TFL-1.
Саме так.
Що це означає для компанії?
Ну як що, АОЗ нарешті почне купувати всі наші дрони.
Стосовно каналів зв'язку та стабільності каналів зв'язку ми використовуємо роботу щита діапазону.
Я не знаю, я сподіваюся, так? Була подія проривні інновації, там був великий акцент на автономність.
Воно все працює в ультранадрежимі.
Ми робимо найкращі у світі автономні дрони,
Так, якщо
без сумнівів чи без зайвої похвальби, так, це як об'єктивний факт.
так, починається.
У нас системний академічний підхід до оцінки якості. У нас є 4 різні середовища, де ми вимірюємо, наскільки добре працює система. По-перше, це симуляція віртуальна, де ми кожну версію софтверу, який з'являється по кілька разів на тиждень нові версії, ми можемо прогнати через десяток тисяч тестів, де дрони атакують дуже різні цілі з дуже різних кутів, за різних умов освітленості, вітру, швидкостей цілі, типів цілі і кутів захоплення, заходу на ціль. І це дозволяє дивитися, як з одної версії до іншої вимірювати, як змінюються і відсотки влучань по різних типах цілей, і середнє відхилення від центру цілі до місця влучання.
Вітаю всіх! Чудовий, сонячний недільний день.
І це лише перше середовище вимірювань наше з 4.
Класно, що він нас всіх тут зібрався.
Друге середовище – це полігонні тести без того, щоб розбити борт, який тестується, з так званим відведенням в останні метри.
Мене звати Дмитро Голдін, я представляю компанію Quantum Systems. Я працюю на позиції директора з інжинірингу. Сьогодні зі мною буде також представляти компанію мій керівник Олександр Березний, керуючий директор компанії Всім привіт.
Третє середовище – це коли ми розбиваємо кілька десятків бортів об цілі на полігоні, і ми зробили рухомі макети цілі.
Ну що ж, друзі, сьогодні ми з вами будемо дивитися дуже цікаві речі, дуже цікавих, багато дуже цікавих речей відбулося.
Ми купили стару «Ладу» 2000 року, обварили її металом, вона виглядає як «Лада» з Медмаксу, і туди хтось сідає з наших, водій, вдягає шолом, вдягає кожух і їде, і по цій «Ладі», значить, ми, звичайно, без боєкомплекту, FPV-хою, але з донаведенням і з масогабаритом відпрацьовуємо.
Але спочатку поділимося трошки про компанію Quantum Systems. Quantum Systems – це компанія з історією 10 років. Це 100% вона первинно локалізована в Німеччині. На сьогодні компанія працює в Німеччині, Україні, США та Австралії.
Це таке третє середовище тестування.
В усіх цих континентах, містах представлена компанія у вигляді R&D, саппорту, виробництва.
І четверте середовище – це, власне, бойові застосування. І ми релізнули на сайті четвертого закону відео з, напевно, найбільшою у світі, першою у світі підбіркою використання штучного інтелекту для зброї, яка вбиває окупантів.
Продукти компанії продаються більше 50 странах світу, і ми спеціалізуємося на тому, щоб виробляти дрони для боєприпасів. Це дрони, які не потребують дуже багато місця для того, щоб знищити.
А чи існує зараз серед підрозділів оця скепсис щодо донаведення, тому що в якийсь момент, да, дуже очікували, що донаведення стане геймченджером, а не сталося.
Це дрони, які не потребують дуже багато часу для того, щоб їх розібрати. І сьогодні ми будемо демонструвати новий чудовий дрон, який називається Vector AI.
Я просто це чую постійно. Коли я щось запитую, всі такі, ага, да, покажіть, щоб воно працювало, ага, повірили. Що ви з цим робите, як ви з цим працюєте?
Ви можете вже бачити його праворуч, поки пілоти готуються до передпольотної перевірки самольоту.
Ми просто приїжджаємо до підрозділів, демонструємо їм роботу системи, і скепсис змінюється на захват.
Я вам дрона Відповідно, ще раз, що таке?
Це абсолютно регулярний повторюваний експеримент.
Літає вертикально, йому не потрібно ніякі додаткові обладнання.
Так, тобто ти приїжджаєш до підрозділу, вони говорять, до наведення це
Окрім цього, цей дрон є дуже мобільним. На нашому стенді ми
Ні.
Не працює. Ми пробували вже багато, воно не працює. А ми їм кажемо: добре, давайте подивимося на цю систему. Вони дивляться, вони літають, і вони кажуть: вау, окей, це дійсно круто, нам потрібен цей засіб. І справа в тому, що, як ми знаємо, в різних підрозділів дуже різні задачі. Хтось працює тільки по передньому краю, по малих піхотних групах, хтось працює по логістиці на 30-40 кілометрів, у когось є штора, у когось є інші виклики. І ми бачимо, як дуже по-різному вони вирішують ці виклики нашою системою, чи то від тактики застосування ретрансляторів і до наведення для боротьби зі шторою, чи то для ураження цілей у режимі вільного полювання, чи то для ураження цілей в складнодоступній місцевості, в рельєфі і так далі, чи то для того, що коли є особовий склад, який не найбільш навчений і втрачаються борти просто через людську помилку, ми значно зменшуємо кількість відсоток людської помилки. Певні підрозділи свою результативність збільшують в 2, в 3, навіть в 4 рази завдяки ось цьому донаведенню, яке збільшує вартість, звичайно, FPV всього лише на 10%, але збільшує відсоток уражень в 2, 3, 4 рази. Так? Тобто це настільки, як кажуть американці, no-brainer, та річ, про яку навіть не треба думати, що це має стояти, і це буде стояти на кожному FPV-дроні, це буде невід'ємний елемент. І от знову ж таки недавно було анонсовано, що будуть давати один додатковий єбал за ціль вражену з донаведенням. І це як спосіб стимулювання підрозділів від нашого військово-політичного керівництва, оскільки вони розуміють, що донаведення – це як перший крок до повної автономності. Вони на рівні державному, ми розуміємо, що це майбутнє, це такий наш манхеттенський проєкт нашого часу, повна автономність, і це те, куди обов'язково потрібно йти. Тому я переконаний, що підрозділи будуть активно це використовувати. Ну, не знаю, мій улюблений такий приклад, яким я особисто найбільше пишаюся, якраз ми кілька тижнів тому їздили на схід таким великим від Харкова до Запоріжжя, великим турне, і на Запоріжжі там був один надзвичайно такий видатний підрозділ, один з топових, надзвичайно видатний, там був пілот, керівник якби їхнього FPV напрямку, який був суперскептичний, і коли людина супердосвідчена і суперскептична, коли кажуть, що там ця людина вчила людей з лінії дронів, як літати на FPV, так? Ну, звичайно, цей авторитет, він давить, і він, да, це ваше донаведення, я все перебору, нічого не працює, от є ця одна американська компанія, і вона теж так собі працює.
А я йому кажу, давай через 30 хвилин поговоримо. І він через 30 хвилин сказав, що все, і американська компанія в тому числі, це все не працює, а от ваша історія працює, і ми у вас будемо їх масово брати і так далі. Це для нас такого рівня визнання, це найкраща винагорода і визнання нашої доволі тяжкої і наполегливої праці. Одна з помилок, яка була зроблена в індустрії, це те, що багато систем автономності, які минулого року потрапили на фронт, були не готові до цього. І їх надіслали в величезних кількостях, і це створило певний скептичний рівень. Я зробив цю помилку приблизно 10 років тому своєю попередньою компанією, де ми робили камери для домашніх тварин, для того, щоб тепер і ці інші камери, які ми робимо для окупантів вже, щоб не повторити цю помилку.
Етапів. Перший етап це, звісно, коли перше постачання, але дуже швидко стало зрозуміло, що для того, щоб система відповідала очікуванням кінцевого користувача,
І ми дійсно перші системи на бойові ми поставили понад рік тому.
дуже багато чого потрібно насправді майже все має відбуватися саме тут в Україні.
І вони не були готові до масовості, і ми не штовхали їх масово для того, щоб пошвидше заробити гроші на цьому.
Саме тому компанія суттєво вклалася в локалізацію, в R&D, в підтримку, в сервіс.
Ми доводили до готовності, і пішов майже рік від перших поставок на бойові до моменту, коли ми сказали, гаразд, ця система готова, щоб стояти на мільйонах дронів, щоб стояти на кожному дроні, вона достатньо недорога, вона достатньо захищена, вона достатньо добре працює, вона зручна, вона робить використання дрону не менш зручним, а більш зручним.
І на сьогодні відсотково компанії працює 700 працівників, то 200 з них працює вже в Україні. І цей український підрозділ, якщо ми бачимо зараз літак, який вироблений в Німеччині, але цей літак повністю розроблений саме в Україні.
У неї хороша якісна камера, вона так само, до речі, працює на нічній камері.
Літаки, які зараз безпосередньо літають в Україні, це літаки, які вироблені в Німеччині, але вже є літаки, які вироблені також в Україні.
Ми так само, інша моя компанія, як ви знаєте, робить нічні камери Курбас. І, звичайно, що система автономності tfl-1 інтегрована з камерами Курбас, вони дуже добре працюють разом.
У рамках цього року ми почали повне виробництво літаків в Україні і вже постачаємо ці літаки
От, ну і там ми зараз займаємось наступними кроками автономності.
Якраз хотіла запитати, да, що наступний крок автономності?
за різними треками перед бронезахисних користувачів
Ми займаємося автономним бомбардуванням, автономним виявленням цілей, і також ми займаємось перенесенням цієї автономності на перехоплювачі шахедів.
Ну, звісно, що привозимо озброєння, які система наших відповідно для нас і насамперед ми позиціонуємо тому німецьку компанію в Україні.
Це велика важлива задача. Ми дуже хороший прогрес зробили буквально за останні місяці. І ну, власне, вже є ряд виробників перехоплювачів, які використовують наші тепловізійні камери Курбас, бо вони дають кращу якість картинки, ніж китайські аналоги за нижчі гроші.
Ми дійсно також і українська компанія, тому для нас немає різниці відповідно до відносин. Хоча ні, навпаки, головне це наше відношення компанії до України як до головного місця компетенції, компетенції в R&D, компетенції в виробництво, компетенції в приватності.
Вони дають USB-вихід зразу з коробки без додаткової затримки, що критично важливо, і мають ряд інших переваг. Вони більш вібростійкі, наприклад, частина китайських кадексів, та вони розвалюються від сильних вібрацій на великій швидкості, але Курбасів немає цієї проблеми.
Команда готує літак для зльоту. Дмитро.
І зараз, я думаю, що невдовзі ми вже покажемо автономність для виявлення шахедів ще до того, як людина їх бачить, і для їхнього перехоплення.
Дякую вам перед перевірки. Ти сказав за український літак, насправді другий літак, який ми сьогодні привезли, який ви можете подивитися на нашому стенді, він літак Спойлер,
А в чому проблема швидкості?
Проблеми немає технологічної.
який ми змінили якраз на базі зроблення в пілотів.
Є проблема в тому, що мають бути конкретні люди, які зроблять конкретну роботу. Тобто це просто це проблема робочих рук і це проблема фінансування.
І на базі тієї технології, над якою працюють сьогодні в Україні всі виробники, це FPV та EcoDrone.
Безумовно, якби у нас було більше фінансування, ми би значно швидше це робили і багато що вже було би зроблено.
Ми, українці, ми перші, хто почали так робити, але ворог визначився швидко. Відповідно,
Ну так, тобто це просто справа часу.
Що входить в кодифікований БПАК?
Ну і БПАК кодифікований, і сам модуль автономності кодифікований, це два окремі кодифіковані об'єкти. Ну, дивіться, в БПАК входить, звичайно ж, набір автономних дронів, наземна станція, ретранслятор, щогла, ремнабір, додаткові батареї, зарядні станції, все як класичний БПАК. Але цей БПАК автономний, і це значить, що він ефективно збільшує вашу продуктивність, ваш відсоток уражень, кількість отриманих є-балів в кілька разів, залежно в середньому. Так? Є, звичайно, супертопові підрозділи, в яких там відсоток влучань вже там 50-60%, але від таких підрозділів я чую, боже, навіть якщо ви на 10% збільшите, це буде космос і перемога для нас, тому що у них, знову ж таки, дуже дороговартісні, важливі цілі і так далі. Тому, ну, це, так би мовити, в рази більше хороших росіян за ті самі гроші. Це наша унікальна торгова пропозиція.
І ще одне питання стосовно навчання, тому що багато виробників фокусуються на навчанні ще використання своїх дронів. Чи у вас є така опція, чи ви над цим працюєте або передаєте в навчальні центри, наприклад, свої комплекси?
Ми навчаємо, у нас є процес інструктажів і навчальні відео. Ми також починаємо працювати зі школами і навчальними центрами. Але в першу чергу наша задача зробити виріб таким, щоб він потребував мінімум навчання. Тобто в дуже базовій конфігурації все навчання – це те, що ось у вас один тумблер, який включає режим автономності, ось у вас другий тумблер, який включає режим польоту в круїзі, і ось коли ви в цьому режимі, ви можете правим стіком водити ось цей приціл по екрану, і дрон буде летіти туди, куди дивиться приціл. Вуаля, все. І загалом, коли ми зустрічаємося з підрозділами, ми просто даємо їм пульт і кажемо: дивіться, оцей от тумблер включає автономність, ось рухається машина, працюйте по ній. Ось це навчання. І це, звичайно, викликає вау-ефект. Це зазвичай люди такі: ого, круто.
У нас змінився дещо фокус. Отже, зараз максимальний фокус на локалізацію компонентів. Це є дуже важливим для ОПК України, щоб забезпечити незалежність від китайського виробника. Ось, і тому максимальна зараз увага нашим тепловізійним камерам. Ці камери дозволяють бачити нашим воїнам вночі. От, а як ви знаєте, більша частина ворожих дій відбувається саме вночі. От, і зараз ми вже там тисячами виробляємо такі камери, постачаємо в ЗСУ.
І це надає значні переваги українському ОПК. Отже, всі технологічні речі, які ми розробляємо, вони залишаються всередині країни. Раніше ми, як виробники дронів, ми просили там китайського виробника, а зробіть отакі доробки, і потім це за тиждень ці доробки вже опинялись і по ту сторону фронту в Росії. От зараз ми, виробляючи свою продукцію, ми, по суті, стримуємо там технологічні ці переваги всередині країни, накопичуємо експертизу. Нашими продуктами дуже цікавляться західні виробники дронів.
Якщо ми говоримо про камеру, то які параметри тепловізійної камери зараз є і які, до чого, можливо, прагнете, наскільки оптимальний зараз продукт вже?
Да, ну, перш за все, запит у військових до тепловізійних камер – це спосіб підключення. Да? Камікадзе літають на аналоговому зв'язку для того, щоб під час дії РЕБ картинка була хоч якась. От, а з іншого боку, ті, хто полює, наприклад, за шахедами, там іншими повітряними цілями, для них РЕБ не є перешкодою, а їм навпаки потрібна дуже якісна картинка і потрібен цифровий вихід. Отже, перше, там перевага нашої камери порівняно з аналогами китайськими, це те, що ми маємо одночасно два виходи, і аналоговий, і цифровий. От, це перше. Друга складова важлива – це кількість кадрів, які віддає камера там на секунду. Раніше це було 30 Гц, 30 кадрів на секунду, зараз це 60 кадрів на секунду. Чому це важливо? Коли швидка ціль, як шахед, пролітає повз камеру, якщо 60 кадрів, можна побачити її там декілька разів якби на екрані. А якщо дуже маленька кількість кадрів, то вона просто там один раз ви побачили, більше її немає, не розуміємо, куди вона ділась. Отже, це друга складова. Третя складова – це, зрозуміло, роздільна здатність. Ми починали, там перша камера – це було 256 на 192, це кількість пікселів, які побачить. Це впливає там, на якої дальності ми побачимо нашу ціль, як добре ми зрозуміємо її там деталі і зрозуміємо, що це таке, і ми зможемо її ідентифікувати. От, зараз вже камеру виробляємо 640 на 480, і така камера може бачити далі, там більше деталей і так далі. Отже, це друга. Третя складова важлива для камери – це різні режими роботи. Зрозуміло, що якщо ми полюємо по наземним цілям і дивимось в землю, потрібно одна картинка з одними налаштуваннями яскравості, контрастності.
там різних фільтрів. Да? А коли ми дивимося в небо, де все дуже яскраве, і треба побачити маленьку-маленьку там точечку нашої цілі, налаштування мають бути зовсім іншими. От коли ми iPhone беремо і наводимось, і змінюємо, куди ми дивимося, там вдалечину, там близько, далеко, в небо, там в землю, на сонце, воно автоматично підлаштовується. Подібного ефекту треба досягти от і у тепловізійній камері. І тому під різні сценарії застосування ми розробляємо різні режими. Так, у нас є режим екстремальної погоди, це коли дуже волого, вологість висока і дуже складно там через цей, скажімо, туман там бачити далеко. Це полювання по наземним цілям, це полювання по повітряним цілям. Окремий режим для роботи з Computer Vision. Отже, ми розробляємо режими для роботи з системами автономності. Я думаю, що це найважливіші складові, в яких ми розвиваємо нашу камеру.
А от коли йдеться про інтеграцію з системами автономності, тобто яких це вимагає параметрів технічних від виробів, з якими ви працюєте?
Ну, скажімо, система автономності. По-перше, це цифровий зв'язок. Отже, треба підключитись там, наприклад, по USB або інший цифровий порт. Це перше. По-друге, система автономності має розуміти, коли спрацьовує шторка. Отже, це там для перекалібровки раз на декілька секунд закривається сенсор, щоб він міг охолонути, от, і потім відкривається. От система автономності має розуміти, в який момент це закрилось, коли це відкрилось. Далі для те, як ми бачимо очами, так, це зовсім не те, що може бачити, наприклад, Computer Vision. У нас обмежений, ну, у ока, да, обмежений діапазон. От в Computer Vision ми можемо застосовувати значно більший там динамічний діапазон. І ми під ці речі налаштовуємось. Наприклад, на наших камерах працюють компанії, які розробляють оптичну стабілізацію. Отже, це такий ефект, як у Mavic, коли камера дивиться в землю, і вона бачить певні реперні точки, і по ним розуміє, намагається себе залишати там на місці, навіть коли вітром там здуває, вона повертається дрон назад. От, і ми якраз, там наша перша камера 256, от, вона дуже дешева, і вона є ефективною, наприклад, для такого рішення.